Ну а ми продовжуємо. Гривня зміцнюється. Національний банк України встановив офіційний курс на 6 травня. Долар США 41 гривня 60 копійок, євро 47 гривень 18 копійок. Порівняно із попереднім днем обидві валюти втратили в ціні: долар 10 копійок, євро відповідно 13. Перехідний тиждень від квітня до травня для курсу валют в Україні минув спокійно. Після квітневих стрибків гривня повільно міцнішала, українці знову почали цікавитися доларом, а Нацбанк установив рекорд року з мінімального продажу валюти. І от про ситуацію на ринку валют розпитаю Олександра Козирєва, фінансового експерта сайту Мінфін. Він з нами наживо. Перепрошую, Олексія. Пане Олексію, вітаю вас. Добрий день. Вибачте.
Вітаю, вітаю, добрий день.
Скажіть, будь ласка, українці цього року почали масово продавати долари. При цьому попит на купівлю валюти пішов на спад. Чому так відбувається?
Ну, дивіться, по-перше, раніше у нас завжди українці для себе вважали, що долар – це така стабільна у нас одиниця, яка постійно тільки зростає. Зараз ситуація змінюється, і після приходу Трампа до влади ви бачите, що у нас дуже великі стрибки по світу йдуть по долару. Тому для того, щоб нормально воно відображалося на українському ринку, ми бачимо, що у нас є коливання курсу долара і тут, і таким чином він поступово дещо тут знизився. Це з одного боку. З іншого боку, на тлі всіх цих торгової війни, яка відбувається зараз по всьому світу, яку почав Дональд Трамп, у нас що відбулося з вами? Що євровалюта, вона більш, будемо говорити так, прогнозована зараз ситуація. Крім того, всіх інвесторів зараз пугає ризик рецесії у Сполучених Штатів після всіх нововведень Трампа. І це призводить до того, що частина інвесторів, вона пішла в євро і євроактиви. І таким чином на міжнародному ринку у нас євро, будемо говорити так, укріпився, а долар дещо знизився. І в кінцевому варіанті ви бачите, що українці, які звикли до того, що вони робили ставку на долар, вони зараз поступово переорієнтуються на євро. Частково це відбувається ще й за рахунок того, що зараз міжнародну допомогу ми будемо отримувати в основному від Європи, а це у нас заходить вона в євро. Ну і крім того, Європа вже найбільше наш торговельний партнер, тобто і валютна виручка заходить вже, значна частина її заходить в євро. Це буде змінювати в кінцевому варіанті, потім змінить і стратегію Національного банку на валютному ринку. В першу чергу вони будуть вимушені так чи інакше переглядати структуру наших ЗВР, тому що значна частина, більше 90, ну, майже 90%, це у нас зараз поки що вона в доларі. А частина у нас з вами в євро, але вона невелика. Поступово частина євро буде збільшуватися, а будемо говорити так, частка долара буде дещо знижуватися.
Пане Олексію, ви торкнулися дуже цікавої теми. Якщо дозволите, я би хотів вас запитати, звісно, якщо можете розказати про це, наскільки взагалі політичні події, політичні якби феномени, навіть скажу, говорячи про Дональда Трампа, наприклад, так, впливають на курси валют? Чому я це питаю? Тому що ми всі чули і знаємо, що минулого тижня Україна і США уклали так звану угоду про корисні копалини або мінеральну угоду. Це з одного боку. З іншого боку, ми от просто зараз маємо, ну, без перебільшення, сенсаційну новину. А Фрідріха Мерца от щойно повідомили, що не обрали канцлером Німеччини. Чи вплине це на валютні коливання, курсів валют, перепрошую?
Ну, дивіться, що стосується міжнародного ринку, то безумовно воно вплине. Саме друге питання стосовно ситуації у Німеччині, тому що вона дійсно нестандартна і воно буде впливати на курс євро відносно долара і інших міжнародних валют. Враховуючи, що у нас своя зараз специфіка, у нас іде війна і Національний банк ввів з першого ж дня велику кількість валютних обмежень, то він таким чином і дещо, будемо говорити так, стримує всі валютні коливання, які є на міжнародному ринку, відносно гривні. Ведь ви ж бачите зараз, що зараз впадав, наприклад, долар, євро укріплювався, але з іншого, це було не за рахунок того, що євро краще себе почував, а тому що просто впадав долар. Але у нас, ви бачите, що дещо все ж таки курс по долару, він тримається. Тобто у нас немає таких значних коливань по долару, які, наприклад, є зараз у світі. В той же час у нас основні коливання з вами йдуть по євро. І ви бачите, що коли, от, наприклад, воно зростало до 48 і більше євро, то це що у нас відбувалося? Коли на 1, 2, 3 цента такі були стрибки відносно долара, то це гривня 20 майже в Україні відносно по євро. І таким чином у нас євро дещо зростає. Я вважаю, що от такі політичні події, які, наприклад, сьогодні були, наприклад, у Німеччині, якщо вони, як ну, говорити так відверто, вони не розруляться найближчим часом, воно на євро вплине, тому що ну, німецька економіка, вона, ну, це локомотив Євросоюзу. Але з іншого боку, все ж таки Нацбанк у нас зараз має всі можливості нівелювати частину цих ризиків і цих коливань через те, що він робить інтервенції саме в доларі. І він таким чином, ну, якби підтримує, зараз орієнтуємось ми все ж таки поки що на долар.
В цій ситуації політичної нестабільності чи неустаканеності, вибачте мене за слово, і глядачі теж, з одного боку. З іншого боку, 11-й рік триває війна. Що би ви порадили стосовно збережень, як заощаджувати гроші, в яку валюту краще вкладати?
Ну, дивіться, хочу проілюструвати просто пару прикладів. Якщо ви пам'ятаєте, на початку року, коли все ж таки було більш надій на Трампа і у світі, і таким чином була ситуація, коли був майже паритет долара з євро, то у нас була одна ситуація. Зараз, наприклад, інша зовсім ситуація після цих торговельних війн. Ми бачимо, що там 1,13, 1,14, навіть 1,15 і вище було у нас долара до євро. Тобто в іншу сторону пішли ці важелі. Що я зараз пропоную робити українцям, щоб не втрачати, це тільки єдина є рекомендація, це диверсифікація. Для того, щоб ваші заощадження ви не втрачали і вони якось компенсували одне одне. Тому, якщо дивитися на ті ризики, які є зараз, то я би робив по валютних, саме по валютній частині ваших заощаджень, я робив би пропорцію не менше, ніж 50 на 50. Тобто частково, підкреслюю, це у валюті долари і євро. Якщо дивитися далі і стратегічно дивитися на більшу диверсифікацію, то я би зробив пропорцію іншу. 50 доларів, десь 40 євро і десь порядка 10% або швейцарський франк, або англійський фунт. Я би все ж таки, ну, будемо говорити так, надавав перевагу швейцарському франку, тому що економіка Швейцарії більш, ну, будемо говорити так, зараз прогнозована, ніж економіка Великобританії. І таким чином до 10% я би тоді вкладав саме у швейцарський франк. І таким чином воно одно інше нивелює ці ризики, які є зараз курсові на міжнародних ринках.
Так, пане Олексію, дякую. І ще одне запитання, якщо дозволите. Forbes написав, що в МВФ рекомендували Україні підвищити податки з наступного року. Йдеться про ПДВ, про прогресивний податок, шкала оподаткування, яка передбачає вищі ставки для осіб з вищими доходами. Чи вважаєте це за потрібне зараз?
Ну, дивіться, я хочу сказати так, що тут різні все ж таки цілі. МВФ, він хоче, перше, фінансової стабільності, друге, йому потрібно, щоб поверталися ті кошти, які він нам надає, і він хоче, щоб Україна сама себе тримала, ну, якомога більше, як вона може робити. Тому вони говорять про підвищення податків. Хоча той же Гетманцев, наприклад, сказав, що там про таке мова не йшла, наприклад, про ПДВ. Тобто там є такі моменти ще по узгодженню. Але якщо дивитися так об'єктивно, ми всі розуміємо, що для того, щоб у нас була стабільна економіка, значні податки, вони дають дуже мінімальний по терміну ефект. Чому? Тому що спочатку, да, дійсно зростають виплати, а потім починається або все ж таки збільшення тіньового сектору, або якісь там ухиляння від цих податків і так далі. Тому я все ж таки тут більш прихильник ситуації, коли у нас не податки повинні зростати активно, а в кінцевому варіанті податкова база дещо збільшуватися, і щоб вона була більш справедливою. Тому що ми ж розуміємо, що Наприклад, якщо по людях, які отримують великі доходи, і там прогресивна шкала, то тут дуже велика кількість питань є, тому що це потрібно розуміти, які доходи вони отримують. А з іншого боку, наприклад, той же малий і середній бізнес, який зараз, ми будемо говорити так, не в найкращому стані, якщо до нього ще додається податки, то ми розуміємо, що ми будемо тільки втрачати і робочі місця, і економічну активність.
Абсолютно точно. Угу.
Тому я все ж таки тут дуже обережно би підходив саме до оподаткування.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за розмову, за вашу думку як експерта. Це Олексій Козирєв, фінансовий експерт сайту Мінфін. Дякую вам і колегам за вашу роботу. Сам користуюся. Дякую. На все добре.
Дякую.